Привіт. Нарешті прийшла посилка. Е, зараз я хочу подивитися і показати, чи вона мене сьогодні порадує, ця посилка, чи я знову буду засмучена. Зараз подивимось. Розпаковка з Temu. Так, перше, що нам? Оба. Перше це скатертина. Новорічна, там, чи як вона, чи е, різдвяна. Хочу подивитися, дійсно. Це я буду їхати додому в Україну і, мабуть, її з собою заберу. Не, не, не мабуть, а точно. Оце таке. Новорічна скатертинка. Заберу її в Україну. Бо тут взагалі я сама живу, то практично мені нічого такого не треба, бо до мене все одно ніхто не прийде. Я тут одна. Подруги всі мають куди йти, а, а я буду сама. Можливо, хтось знайдеться. Такий, що запросить мене до себе або е, до мене прийде. Подивимось. Друге. А це... О, це гра. Для малого я взяла. Для правнучка, для Ігорьочка. Але я тут не розумію, що воно таке. Таке щось, коротше. Якесь таке дороги. Я, я не розумію, що це таке. Я думала, це гра якась. Замовляла якусь гру. Але що це таке, я не знаю. Коротше, не знаю. Треба буде подивитися. Ну, мені кажеться, це таке для дітей, хто знає, тим більш тут написано французькою чи англійською мовою. Це не для малесеньких дітей. Не знаю. Ерунду, коротше, взяла. Так, а, оце.
А, це я спеціально взяла, в мене е, двері трошечки перекошені, або ж підлога грає, і там в мене сквозняк. І оце такі валіки я замовила, щоб можна було їх от, приклеїти чи прибити, чи як воно там. Ну, внизу, під дверима, де поріг набити, щоб не сквозило. Далі, що в мене тут є? А, а чи воно ще підійде? Ага. Воно якесь таке малесеньке. Мамочка рідненька. Це моєму правнучку, малесенькому. Отака шапочка манюнечка. Цюсінька така шапочка. Я думала, це велика шапка приїде. Люди добрі. А це що? Це таке типу шарфік. Ну, <laughs> я думала, це на двохрічного Ігорька буде. А це приїхало на мого новонародженого правнучка. Таке манюнє. Капець, а там не взнаєш. Дивишся, воно вроді велике, а воно. <laughs> Ай, ну це буде подаруночок йому. Я не можу. І що, це все? Кукусики. Да, ребятки, это все. И тут костюм. И тут костюм. Ту-ду-ду-ду, ту-ду-ду-ду. Не знаю, обрадуюся чи ні. Це отакий от костюм. Мілано. Ого! Широка, широка. Кофта широченна. Я не знаю, ще який це розмір, зараз подивлюсь. ікс ель. Але йде дуже широке. Треба подивитися штани. <laughs> Штани теплі. Штани дуже теплі. І, ду- <laughs> І дуже широкі. Але я подивлюся, якщо він буде аж дуже. Ну, це костюм такий. Він повинен бути спортивний теплий костюм, він не повинен бути в обтяжку. Він повинен бути, ну, о, теплесенький, м'ягесенький костюмчик.
Ну і куртка мені прийшла теж не в обтяжку. Ну, подивимося. Друге відео зніму, яка я буду в цьому костюмі. Мабуть, дуже-дуже смішна. <laughs> Ось такий костюмчик мені прийшов. Так що я зараз ще інше відео зніму. Е, Розпаковку я привезла продукти е, з тої точки, де за чотири євро беру цілу торбу. Зараз це виключаю, включаю інше.